Цей диктант – це у нас не є диктантом на помилки, це у нас символ єдності, особливо зараз, у час війни.
9 листопада 2022. У студії Суспільного Володимир Мукан разом з побратимами долучається до радіодиктанту. Тоді він розповів, що вже восьмий раз долучається до написання.
Я вважаю, що це перекличка своїх, перекличка українців, які об'єднані однією ідеєю.
Із бажанням об'єднатися та підтримати хлопців він долучився і до Збройних сил України в перші дні повномасштабного вторгнення, говорить його побратим на позивний «Музей».
Наш командир 13-й проводив з кожним співбесіду. Чому ти прийшов сюди? Яка в тебе ціль, яка в тебе мета? Володя сказав: мій дід воював в Другу світову, мій батько воював у Афганістані, а мені випала дуже велика честь захищати Україну, її цілісність і незалежність.
На площі Слави збираються рідні, колеги, побратими та всі, хто знав чоловіка, аби провести його в останню путь. Із Володимиром служили в одному батальйоні, розповідає заступник командира бригади Руслан Батир. Востаннє бачилися за декілька днів до його загибелі.
Він був завжди усміхнений, він завжди був патріотично налаштований, він дивився в майбутнє і вірив в нашу перемогу.
Працювали разом з червня минулого року, каже речник Черкаської тероборони Максим Дубінський. За журналістську вдачу загиблий отримав позивний «Блискавка». Пройшов Харківщину, Луганщину, Донеччину, Попасну, Слов'янськ, Бахмут та інші гарячі напрямки.
Він був журналіст, він піарник, він медійник. Він прийшов особисто до мене, каже: я хочу допомагати, я хочу бути корисним, я буду писати, я буду знімати, я буду фотографувати. Він виконував функції поза штатом, поза своїх обов'язків, він виконував функції прес-сержанта свого підрозділу. Їх позиція накрили артилерійським вогнем. Під час обстрілу Володя загинув від осколку. Його потім евакуювали в інше місце, але не встигли. Велика втрата крові, він загинув від втрати крові.
Декілька тижнів тому чоловік отримав офіцерське звання молодшого лейтенанта, додає Максим Дубінський.
24 лютого минулого року він пройшов, не маючи ніякої підготовки. За рік з копійками він дослужився від солдата-стрільця до офіцера, до заступника командира роти. Він завжди хотів бути усьому першим, в усьому. Він завжди хотів бути усьому найкращим. І він очолив штурмову групу. Він надзвичайно освічена людина, розумна людина, інтелігентна, вихована. Це була нова генерація українських Збройних сил України.
Я їм робила шеврон. От, і, походу, ми затоваришували дуже. От, я просто була здивована, наскільки людина розумна, світла.
Зі слів Максима Дубінського, у Володимира залишилося двоє дітей, дружина, батьки та сестра. Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.